Привіт! Мене звати Таня Портянко. Мені одинадцять років. Я проживаю в місті Києві. Навчаюся в шостому класі. Мої улюблені уроки – це українська, англійська мови та математика. У мене є багато захоплень. Я займаюся в театральному гуртку Art Baby. Також я дуже люблю писати та приймати участь у різних літературних конкурсах, адже займаюся у журналістському гуртку «Юнпрес». Також я дуже люблю читати, адже читання надихає мене на написання нових творів. Професійно займаюся в шашки. Я чемпіонка України з шашок шістдесят чотири до десяти років. Коли почалася війна, я захотіла допомагати своїй армії, тому почала волонтерити. Волонтерю я в парках, скверах, в столиці та багатьох інших містах України. Своєю акцією «Зіграй в шашки для зе ес у» я зібрала понад сто сорок тисяч гривень. Зокрема, передала ці кошти на збір відомого супутника, трьох машин для нашої армії тощо. Я вірю, що наша армія переможе. Я дуже люблю подорожувати, особливо Україною. Найбільші е, міста, які мене вразили, це Івано-Франківськ, Хмельницький та Одеса. Вони мене вразили своєю архітектурою та культурою. Вони дуже красиві, в них варто побувати. Я маю дві мрії. Перша мрія – це щоб закінчилася війна. Друга мрія – стати відомою акторкою в Україні, а потім з набутим досвідом поїхати за кордон і зніматися з відомими голлівудськими акторами. Захоплююся моделінгом, адже тут здійснилася моя мрія. Я знялася у кліпі відомого рок-гурту. Дякую за увагу! Буду дуже рада співпраці. Па-па!